Подивіться, ми про затвердження програми запобігання надзвичайним ситуаціям. Ми проголосували вчора. Для чого її голосувати, якщо ми не приймаємо бюджет? Кому вони нужні, ці програми?
Без бюджету.
Вони автоматом, те, що ми проголосували, воно просто перекреслюється.
У нас немає спільного бачення, як ці кошти зараз розділити. Не проголосовані зміни до програм основних по транспорту, по освіті, по Ж К Х. А ми зараз говоримо: дайте гроші, от дайте і все.
Зараз жертвою цих політичних амбіцій є і бюджет. Я не бачу взагалі проблем ніяких в тому, щоб прийняти в тому вигляді, в якому він є.
Сьогодні, якщо ми дійсно зупинимо а, виконання бюджету та внесення в нього змін в таких а, значних параметрах, а, до кінця року я прогнозую те, що буде недовиконано бюджет, і ми станемо перед проблемою виплати заробітної плати бюджетникам. Тому я теж підтримую даний проект рішення і прошу його підтримати.
Бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, він затверджений, він діє в своїй частині і буде діяти. Ми голосуємо за додаткові витрати і додаткові надходження, які з'явились у нас за результатами виконання півріччя. Це різні речі. Тому, ще раз говорю, давайте сідати разом, коригувати програми для того, щоб всі зрозуміли, куди витрачаються ці сто шістдесят мільйонів, щоб всі зрозуміли, що це робиться ефективно, що це буде робитись прозоро, що це буде відповідати інтересам всієї громади.
Маленький ликбез для коллег, просто для тех, кто хочет разобраться немного с бюджетом и с бюджетотворным процессом. Да? А, кажуть, що бюджет та прийнятий, але це тільки зміни. Але знаєте, з року в рік в державі Україна кожний місцевий бюджет приймається таким чином, щоб коштів вистачило до першого півріччя кінця. Якщо ви зараз подивитесь по кошторисам і так далі, по всій бюджетній сфері, то більш-менш наповнення видатків здійснено якраз по липень місяць. Бо бюджетний кодекс України дозволяє тільки за наслідками першого півріччя в випадку перевиконання бюджету робити коригування. Тому по всім галузям, в принципі, забезпеченість іде саме по липень місяць.
Якщо вже ви, шановний е, колега Цертій, якщо ви вважаєте, що комусь дали на десять тисяч більше, а комусь менше, то встаньте чесно і скажіть: я не хочу, щоб двадцять п'ятій школі давали двісті тисяч на опалення, а ще якійсь школі дали десять тисяч на опалення. Діти мерзнуть, діти в рукавицях сидять на уроках. Так, я дуже нервуюся, вам смішно, я дуже нервуюся, мені це дуже неприємно. То чому ми зараз, чому ми зараз, коли з'явилася можливість нещасних сто шістдесят мільйонів для такої громади, ми не можемо ці кошти затвердити і розподілити? Це просто сором. Ми зараз сидимо, посміхаємось в обличчя.
Роман Миколайович, ми ж з вами в одній комісії. Ми з вами вже скільки працюємо, і ви знаєте всі нужди. Я вам розповідала про кожну копійку, кожну нужду кожної школи. Чому ж ви так? Чому ж ви не підкажете своєму колегі Церті, що це ніякі не якісь там заоблачні цілі, які ми переслідуємо, а це просто людське бажання почати новий навчальний рік достойно.
В цілому про внесення змін до рішення Кіровоградської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер сорок про міський бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік в редакції, запропонованій фінансовим управлінням, комісією бюджетної міської ради. Прошу визначитись і проголосувати. Не прийнятий бюджет. Ми конструктивно не працюємо, тому е, я оголошую перерву до завтра в десять годин ранку. Будь ласка, в сесійну залу. Я всіх вас чекаю і запрошую в цей період керівників фракцій, керівників е, політичних сил узгодити питання разом з вашими представниками в комісіях, провести відповідну роботу. І завтра я чекаю в сесійній залі з відповідними пропозиціями, варіантами і конструктивною роботою. Дякую за увагу. До завтра.